Казка про маленького козачка. У зеленому степу, де вітер шепоче пісні, жив маленький козачок на ім'я Мирон. Він був не дуже високий, але мав щось особливе – серце, що билося в ритмі козацької пісні. Щоранку Мирон вдягав свою вишиванку, брав дерев'яну шабельку і виходив на подвір'я. Там він гладив свого коника Сірка і слухав, як стара верба розповідає легенди. Одного дня до села прилетіла тривожна звістка. Вітер зірвав прапор з козацької вежі, і ніхто не міг його знайти. Мирон тихо сказав: «Я піду, бо козак – це той, хто не боїться, коли справа важлива». Він поклав у торбинку хліб, яблуко і маленький дзвіночок, щоб не загубитися. Ішов степом, співаючи: «Я маленький козачок, у мене серце як дубок». Мирон побачив, як прапор заплутався у гіллі старого дуба. Обережно дістав його, притиснув до грудей, і вітер стих. Коли він повернувся, всі аплодували, а старий козак сказав: «Ти не просто козачок, ти душа нашого степу». Мирон усміхнувся і пішов. А потім підійшов до свого коня і промовив: «Козак – це не шабля, це серце, що знає, коли треба діяти».